Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Освячена іменем Великого Кобзаря, ця творча нагорода має беззаперечний авторитет в Україні та усьому світі. Ми говоримо про національну премію імені Тараса Шевченка. Традиційно дев'ятого березня, у день народження Кобзаря, особам, удостоєним премії, присвоюється звання лауреата, вручається диплом та почесний знак. Тож, поки країна в очікуванні, хто ж отримає ці нагороди, ми маємо змогу поспілкуватися з львівськими митцями, які цілком можуть поповнити список шевченківських лауреатів. Сьогодні з нами вірменознавець, релігієзнавець пані Ірина Гаюк. Саме її ілюстрована енциклопедія вірменської культури в Україні може зробити її шевченківською лауреаткою. Також з нами ще один претендент – художник Любомир Медвідь, висунутий Національною академією мистецтв за цикл живописних творів «Ремінісценції». Дякую, що завітали до нас і готові поділитися своїми думками. Цього тижня відомі письменники, актори, музиканти, художники, які є членами комітету з Національної премії імені Тараса Шевченка, зберуться, аби ж визначити, які твори мистецтва є дійсно надбанням українського народу та які утверджують високі гуманістичні ідеали та збагачують історію українського народу. Тож, поки ми маємо змогу поспілкуватися з львівськими претендентами, пані Ірино, ваша ілюстрована енциклопедія вірменської культури в Україні написана на матеріалі сорока чотирьох державних музеїв та заповідників міст України. Текст супроводжують майже шістсот ілюстрацій, фотографій, експонатів, які репрезентують вірменську культуру з музеїв Києва, Кам'янець-Подільського, Львова, Сімферополя, Феодосії та інших міст. Скільки ж часу працювали над роботою?
Ну, в цілому я працювала сім років. Тобто перший етап, коли був збір матеріалу і опрацювання матеріалу джерел, три роки написання тексту, українського тексту, а чотири роки – це переклад російською мовою, переклад англійською мовою, опрацювання текстів, підготовка, одним словом, підготовка вже книги до друку.
Як, власне, от подорожували та, по всій Україні, збирали ці всі матеріали, тобто які емоції, враження вас переповнювали, окрім такої наукової роботи, коли відвідували ці всі музеї?
З одного боку, це є цікаво, з іншого боку, це є м, трошки сумно, тому що, на жаль, музеєзнавство в Україні, музейна справа трошки, ну, так, на маргінесі розвитку. От. І це особливо сильно відчувається, коли ти не в одному музеї працюєш, а по всій Україні. Тим не менше, радує інакше, що наші музейні працівники завдяки значною мірою власному ентузіазму все ж таки продовжують, не дають цій справі загинути. Це завжди радує.
Власне, от досліджуючи це все, де вірменська культура в Україні найбільш розвинена?
Західна Україна. Західна Україна, от Галичина, Львів, звичайно, десь таких найпотужніший, мабуть, що центр. Кам'янець-Подільський був, але там мало що збереглося. Ну і Крим. От, Крим, оскільки він входить в склад України, в Криму так само.
Угу.
Вона була найбільш розвинута, і там були найдавніші колонії, навіть давніші за Львів, за Київ, за інші колонії України.
Цікаво. Пане Любомире, ми знаємо, що ви над циклом, власне, своїх живописних творів працювали чотири роки, так? От що розповідають глядачу ці картини? Що в них можна побачити, що вони можуть почерпнути з них?
<clears throat> Відносно чотирьох років. Очевидно, справа, що я не хочу порівняти себе із Пікассо, але Пікассо одного разу висловив цікаву думку, що над цим твором я працював п'ять хвилин і все своє життя. Щось подібного і в тому створенні того циклу, <clears throat> який я назвав цикл ремінісценції. Фактично це є тема блудного сина, згідно відомої євангельської притчі. І фактично над цією темою я працював справді все своє творче життя, бо ще починаючи з шістдесятих років, зокрема в шістдесят четвертому році була створена серія картин на тему евакуації, яка є близька фактично до теми близько блудного сина. Тему ремінісценцій, зокрема, я розпочав у дві тисячі дев'ятому році. У дві тисячі десятому році випустив альбом під такою ж назвою «Ремінісценції». У дві тисячі одинадцятому році я зробив виставку в Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького.
Як, власне, громадськість сприймала, власне, ці виставки, ваші роботи, як вони їх?
Залежно, яка громадськість. Якщо, скажімо, йдеться про ту громадськість, яка, яку, яка зацікавлена в, саме в такому жанрі мистецької творчості, де акцентуються мотиви моральні, де акцентуються мотиви філософського порядку, де акцентуються мотиви християнського порядку, то можу сказати, що ця публіка була доволена тим, що вона побачила. Про іншу публіку я говорити не стану, бо в кожного є свої уподобання, в кожного є свої вимоги до мистецтва, і так і зрештою повинно бути.
Давайте тоді переглянемо ось, власне, картини пані Любомира Медвідя у нашому відео.
Образи, створені Любомиром Медвідем, постають як мандрівка у життєвому просторі, позбавленому сенсу. Довша чи коротша, легша чи важча, добровільно обрана чи нав'язана. Тема блудного сина вимальовується як узагальнений образ людини, яка втратила зв'язок з отчим домом через вчинення гріха та затьмарення свідомості й опинилася перед лицем абсурду. Творчість Любомира Медвідя загалом та його проект ремінісценції, зокрема, важливий феномен нашого часу. Цей масштабний проект – свідчення того, що в нашому мистецькому житті є місце для високого. Про нього можна сказати так виразно і гостро, як це робить автор. І ми зовсім не приречені упускати в житті і в мистецтві найголовніше – те, завдяки чому ми є людьми. Можливість пошуку сенсу, нехай і блудними синами, якими нам ще довго доведеться залишатися. Творчість – справа непроста, адже разом з нею митців супроводжують недоспані ночі, постійний пошук ідей та натхнення. Тож можна сміливо казати, що творчі люди знають, що таке виснажлива праця. Пані Ірино, це стосується вас, тому що ну, ваша робота викликає дійсно захват і захоплення. Коли, власне, вірменська культура бере свій початок? Коли вона почала розвиватися в Україні? І чим жили вірмени, от українські вірмени, що в них в побуті, можливо?
Ну, е, якщо ми беремо Крим, то ми можемо говорити, очевидно, вже навіть і про початок, е, про початок першого, першого столі-, першого навіть тисячоліття нашої ери, звичайно.
Угу.
Якщо ми беремо, ну, скажімо так, континентальну Україну, Київ, Львів, то принаймні вже такі історичні дані точні, це є тринадцяте століття, Київська колонія дещо раніше, але це згадки, пізніші згадки про раніше існування Київської колонії. От, що стосується того, чим жили вірмени в Україні. Ну, ви знаєте, такий є вже усталений образ вірмен-торговців. Хоча я завжди і говорила, і писала про це, що торговці тоді, тоді це зовсім не торговці сучасні. От, це є і дипломати, це є культурні посередники, це є і люди, які наглядали за утриманням комунікаційних шляхів. Тобто це багато різних функцій вони собі поєднували. Але водночас це вірмени це є і науковці, і багато було лікарів тут вірмен від найдавніших часів, відомих лікарів. От, це є, звичайно, дуже талановиті ремісники, то ювеліри, зброярі. От у Львові дуже було багато, і не лише у Львові. Це є і художники, от, хоча про них відомо, ну, принаймні, значно менш, менше, ніж того б хотілося.
Костанті, Айвазовський, Медвідь.
Ну, це вже пізніше, про дев'ятнадцяте століття відомо, але тут були і вірменські художники, ну, зокрема, той самий Павло Богуш, він був, війшов в цех тоді, коли всім іншим вірменам було заборонено бути, входити в склад художнього цеху, львівського художнього цеху. Це було шістнадцяте століття, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття. Тобто вірмени були помітними у всіх сферах життя України.
Чи якось, можливо, їх утискали, чи вони себе повністю відчували комфортно серед інших мешканців України? Тобто, чи були якісь такі випадки, можливо?
Були, час від часу виникали конфлікти з місцевою владою. Будь-яких міжетнічних конфліктів, наприклад, вірмен з українцями, взагалі такого не було.
Угу.
Ну, та, не треба далеко ходити, подивимося на вулицю Руську, там і до сих пір навіть по табличках видно, що це є доми, які належали вірменам, Тодоровичі, Торосовичі.
Угу.
От, та там, де синя фляжка знаходиться, кафе, зайти в, у двір, подивитися, підняти голову вгору і побачити можна над вікнами ще вірменські написи. Тобто цей дім належав вірменам. От, і, очевидно, все було з дозволу руських і, і братчиків і так далі. Братчики писали листа.
І, і руської общини взагалі.
Так, руської громади.
Угу.
Братчики писали листа, це сімнадцяте століття, до Константинопольського патріарха з запитанням, чи можуть українці одружуватися з вірменками, чи це не є там якихось порушень, не буде порушень з точки зору церковних якихось законів, ну, бо вірменська церква є окремою церквою.
Угу.
От, не українською православною, а вірменською апостольською церквою.
Так.
Але якщо був такий лист, це означає, що це не було таке щось випадкове, ну, от, поодинокі випадки. От, і знов-таки, якщо ми подивимося кількість вірменських поселень, знаєте, я до сих пір, чесно кажучи, не підрахувала. Але в Західній Україні було їх настільки багато, що, очевидно, можна казати про те, що вірменам тут було жити комфортно, зручно.
Угу.
Вони прагнули переїжджати сюди і тут оселятися.
Угу. Працюючи над своєю власною енциклопедією ілюстрованою, що вас найбільше вразило, від чого ви найбільше в захваті? Можливо, що вас найбільше здивувало, коли ви подорожували Україною, зустрічали якісь там музейні експонати чи історії, розповіді, що ви запам'ятали найбільше і вважаєте, що воно дійсно вартує уваги і якогось розголосу, можливо?
Перше, що мене вразило, ну, що музейних експонатів значно менше, хоча їх багато, але значно менше, ніж хотілося б. І це от один з таких напрямків подальших досліджень. Дуже багато експонатів з України було вивезено. Вивезено, причому не, це я не кажу про війну, а ще навіть за тих часів, за часів царської Росії, багато експонатів, зокрема майже всі найцінніші експонати Кам'янця-Подільського були вивезені в Санкт-Петербург, вони і там зараз зберігаються.
Мгм.
От, але дещо вдалося знайти. Одна з таких найцікавіших знахідок, найцінніших для мене, і не лише для мене, і для вірмен України, це те, що вдалося знайти знамениту чудотворну ікону Кам'янець-Подільської вірменської Богородиці. Вона була в тисяча дев'ятсот двадцятому році вивезена ен ка ве дистами в невідомому напрямку. От, пропав, цей, ця вантажівка пропала зі всіма речами. І от лише зараз вдалося знайти цю ікону в музеї західного східного мистецтва імені Варвари, Богдана Варвари Ханенки в Києві. От, дуже багато, ну не так, відносно багато експонатів цікавих вірменських ювелірних речей з не, Одних таких найдавніших колоній України, крайній південь, це Ізмаїл, Кілія. От, інколи, ну, та, зрештою, інколи от серед самих різних документів, то, зокрема в Тернопільському музеї, серед величезної кількості постанов Ц К К П С С, В К П Б і так далі, так далі, раптом знаходяться дві пергаментні грамоти привілеї сімнадцятого століття для вірменської громади Золочева. Це такі знахідки, які, ну, від яких багато радості на душі, ну і, звичайно, вони цікаві в сенсі, дуже цікаві в сенсі науковому.
Мгм. Дякуємо. Пане Любомире, образотворче мистецтво – справа доволі делікатна. Як ви підходите до свого творчого процесу? Ізолюєтесь, можливо, чи навпаки?
Отже, делікатність в розумінні ізоляції чи не ізоляції. Очевидна справа, що творчий процес повинен відбуватися наодинці того, хто творить, із тим, що він творить, що він робить. Але присутність є і ще одної особи, і ця особа є Господь. Або <laughs> те, що ти робиш, угідне, або те, що ти не робиш, не вдасться тобі довершити. Я думаю, що мистецтво взагалі це є річ трансцендентальна. Тобто до кінця ми ніколи не зуміємо оприділити, встановити, що саме є процес творення, що саме є мистецька досконалість. Ми знаємо тільки одне, що кожен митець тяжіє до того, аби його твір був досконалим під багатьма оглядами. Чи вдається це, чи не вдається, це вже залежить від цілого ряду обставин. Тому, справді, можна сказати, що мистецька, мистецька штука, мистецтво є дійсно справою делікатною.
Мгм. Ви кажете, що кожен митець хоче, аби його твір був досконалим та ідеальним. Як зробити його досконалим? Звідки ви черпаєте то, то натхнення? Муза, можливо, до вас якась приходить, не приходить, можливо, від пори року залежить, як у вас там буває?
Не, не думаю, що муза. Думаю, що радше відповідальність. Відповідальність за те, що ти хотів би сказати суспільству, з чим би ти хотів вийти до суспільства, які ідеали ти хотів би обстояти, про що ти хотів би наголосити, якщо ти з чимось не згідний. Отже, процес створення мистецького, напевно, твору завжди тісно пов'язаний із надзвичайно широкою шкалою чинників. Але я хотів би, зокрема, наголосити на суспільному чиннику, як на одному із найголовніших чинників.
Особисто я не знаю, що таке малювати для того, аби намалювати. Я хотів би все-таки намалювати для когось, для чогось, в ім'я чогось. Заявити про те, що мене хвилює, і побачити в очах глядача розуміння того, про що я кажу. Я думаю, що кожен митець, навіть якщо він обстоює ідею мистецтва для мистецтва, тобто чистого мистецтва, от, зосереджений саме на таких цінностях, про які я щойно говорив, бо і мистецтво для мистецтва, тобто тяжіння до ідеалу краси, це є також що притаманне розвитку суспільства, що зобов'язує суспільство, що відрізняє суспільство від табуна, що організовує суспільство. Отже, відомий вислів, правда, що краса врятує світ, цікавий, дуже філософськи правильний вислів Достоєвського. Отже, кажу, навіть мистецтво для мистецтва є зосереджено все-таки на цінностях, які є загального громадського порядку, загальносуспільного порядку. Можна сказати, глобального порядку. Через це мистець все своє життя працює в, в великому напруженні, під тягарем великої відповідальності і з великими зобов'язаннями.
Так, це та виснажлива праця, про яку я, власне, згадувала, правда?
Я думаю, що ця праця може бути і виснажливою, може бути легкою. <clears throat> Скажімо, знаємо дуже багато творців, які працювали легко. Ну, згадаємо хоча б Пікассо чи, скажімо, Матісса. Художники світової слави, яким вдавалося працювати легко. Але це, як на мене, ця легкість маестра, який звершився після довгого і виснажливого напрацювання своїх мотивацій творчих, мистецьких, своєї, так мовити, свого верстату мистецького.
Мгм. Мгм.
Отже, повторяю, що мистецтво є нелегка праця, безперечно, особливо, якщо художник наділений відчуттям відповідальності.
На кого ви рівнялися, коли починали малювати? Хто для вас був якимось таким ідолом?
Перелік довгий і дуже несподіваний. В числі всіх імен, всіх імен бували зовсім контроверсійні постаті.
Мгм.
І постаті, скажімо, які, будучи розмежовані, будучи розташовані один поруч одного, скажімо, викреслювали, скажімо так, таку можливість такого поєднання. Однак таке було. Мені був цікавий, наприклад, французький художник Енгр.
Мгм.
І мені було цікаве те, що невідомий автор Вишгородської Богородиці або Волинської Богоматері. Хоча це є речі фактично діаметрально протилежного плану, а однак я черпав і в, в тому вигляді творчості, і в цьому певне натхнення і певне, певне підказування, певну підсказку, що треба для того, аби твір звершився. З українських художників я хотів би, зокрема, ну, не буду, очевидно, називати сучасних митців, бо не зовсім коректно, але, скажімо, із наших уславних давніх митців минулого, недавнього минулого, то хотів би сказати, що велике враження на мене завжди справляв Васильківський.
Мгм. Мгм.
Надзвичайно велике враження справляв. Надзвичайно велике враження на мене справив Левченко, Новаківський. Недавно відійшов у вічність Юрій Новосільський, український художник, який проживав у Польщі, але мистецтво якого безперечно просякнуте українською, українським духом, українською естетичною свідомістю.
Мгм.
Оце ті майстри, які першочергово я би хотів назвати, бо вони дійсно справляли на мене завжди враження потужне, енергетично.
Мгм.
І були своєрідним, кажу, своєрідним, своєрідним, своєрідним дороговказом, як належить віддавати себе обставині мистецтва.
Мгм. Так впродовж всього життя вчилася, так? Ходить своїх старших колег.
Ну, я думаю, що і зараз не пізно вчитися. Скажімо, якщо пізно вчитися англійської мови, наприклад, то таки дійсно пізно, бо людина вже живе в такому мовному режимі, якому, до якого вона привикла упродовж не короткого життя. Але цінностям мистецьким, але мистецькій оригінальності, але засадам мистецьким.
Мгм.
Я ж вчуся і зараз. І є, є де вчитися, слава Богу, і є чому вчитися.
Так. Ось такі вони непрості та цікаві творчі люди Львова, які вже незабаром можуть стати шевченківськими лауреатами. Детальніше про це ми поговоримо після перерви.